Так, я не понял! Що це таке? Що за бабський вихід? Ви мужики чи ні?
Та мужики!
Та мужики, що ти? Мужики, конечно. Давай якийсь нормальний, по-мужськи вийдемо, давайте нормально.
Ну давай, давай, давай!
Опа!
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier.
Команда КВН «Єталон», красавчики з запахом орхідей! Поїхали!
Привіт, Львів! Давно не бачилися, Львів! Привіт, Львів! За цей час, що ми не бачилися, багато чого в Україні змінилося. І ми хочемо вам показати, як тепер будуть виглядати пограбування банків.
А ну лежати, це пограбування! Лежати, я сказав, це пограбування!
Не стріляй! Не стріляй!
Бакси давай мені різко, бакси, пакуй, бакси!
Знаєте, тепер я вам без паспорта бакси не можу дати.
Ти думаєш, що я дурак? На паспорт! Най!
О, тепер можу все, давай, давай.
Ну давай різко!
Інколи буває настільки гарний настрій, що його просто, нереально зіпсувати.
Иди сюда.
Уявіть собі мер Lvova Андрій Садовий на стадіоні в ніч перед відкриттям.
То домалювати треба трохи. Тут трохи плитки докласти. Та кому я брешу? 2 місяці мені більше не треба, протримайся.
Скоро Україна планує перейти на біометричні паспорти, де замість звичайної фотографії буде відбиток пальців.
Тук-тук, добрий день.
Добрий день.
То вже ті, то нові паспорти вже готові, ні?
Прізвище?
Думать?
Новосад. Шеремета. Новосад. А о, є Думич. А що там?
Чого ви смієтеся? Чого смієтеся?
Ну, покажи палець.
Та чо? Та чо сміється?
Ай, ти що, палець з бодуна фоткав чи що? Ще й з того боку!
Та я звідки знав, ну то що, я звідки міг знати?
Всі ви в школі колись їздили на екскурсії і, напевне, пам'ятаєте, що перед самим виїздом інколи могли трапитись деякі курйози.
Що, все?
Здоров!
Здорово.
Взяв? Троє, да? Все, там 5 хвилин загружаємося і...
Та я ж все поїхав. Все?
Мужики, я затарився! Мужики,
Ти що зробив?
Мужики,
Давай в калюшку всю ямку!
я випадково!
Всю ямку! Я ніколи на уроки до них тверезий не ходив, я і в Карпати тверезий повезу, чи що? Душу! Мужики, стоп, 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 істерика, стоп, істерика, мужики. В першу чергу ми викладачі. Друзі, ми солідні люди.
Правильно, треба злизати, давай!
Соломинкою давай! Станьте, станьте, станьте. В першу чергу ми досвід. Ми веземо в Карпати 35 десятикласників. Та по-любому щось з собою взяли, йдемо обшукаємо.
Йдемо шукаємо! Випадок в спальні головного судді Юлії Тимошенко Кірєєва.
Та не переживай.
Не рухай мене!
Ну ти ж просто перехвилювався.
Я знаю, то Юлька поробила.
Ну та яка Юлька ти? Та то ж все пройде.
Того пройде? Того воно пройде, я тебе питаю.
Ну а тепер давайте переключимось на СТБ.
Людина сенсація. Засновник шоу «Феномен» Урі Геллер. Людина.
Hello, everybody. Now everybody concentrate. When I say раз, два, three, knees, everybody say раз, два, three, knees. Okay, concentrate. Hey boy, why you haha? I can't concentrate. Раз, два, three, at your knees. Okay, I need your help. Come here. Come here. Come, come. Don't worry, be happy.
Okay, check. This is real spoon. Oh, sorry, борщ. Okay, check. This is real spoon. Metal real spoon, yes? Thank you, go to Tumba. And now, guys, when I say раз, два, три, гніс, everybody say раз, два, три, гніс. Okay. Раз, два, три. Look at Pamela Anderson, гніс! It's a miracle.
Що ти, синцю? Що ти, вуйка, дуриш, синцю? Думаєш, люди від того в шокові, та? Думаєш, в Америку, та? Я як взяв рушницю, москаль за 5 хвилин на Говерлу вискочив, то було Америка. Так ось, синцю, на, тримай стополі. Гни! Давай, давай, гни!
Okay, concentrate. Everybody concentrate your watch on this spoon, okay? Раз, два, три, гніс.
Ой, це miracle, люди, то miracle, дивіться! Miracle!
Вуйко Степан!
А я не знаю, як того чувака звати.
Ваші оплески! Друзі, на кінець, знаєте, ми завжди в кінці говоримо щось веселе. Сьогодні хочемо просто привітати Ореста з нашої команди, який з дня на день має стати татом. Ваші оплески Оресту!
Дякую, дуже приємно. Насправді дуже приємно. До речі, Володя, ходи на секундочку, ходи на секундочку поможеш. Ну, ходи швиденько, давай, давай.
Да, що сталося? Що сталося?
Та я звідки знаю?
От, що сталося?
Може, коляску пішли вибирати?
То з жінкою може. А, може хресним його зробити.
Хресним зробити!
Вони ж дружать добре, вже давно знімають цю програму.
Може.
Та Орест, ти що гониш чи що?
Може бути.
Та дай потренуватися!
Та свали!
Та давай ще погодую тебе, стій, ей!
Та свали!
Ей!
Ну і тепер насправді на кінець. Цього літа всі їздили кудись відпочивати. Хто в Єгипет, хто в Туреччину, Туніс, до баби на город, на Винниківське. І тільки одна людина нікуди не їздила. А ні, дві там ще Луценко. Команда КВН «Єталон», які ми раді, що ми всі сьогодні прийшли.